Казала, що я більше не буду знімати такі маски, але блін, як їх можна не зняти, якщо всі їх знімають? ну, корот, ну, в смисі, Це коротше, страви, які потрібно виставити за моїм смаком, які мені подобаються які ні від 1 до 10. Чому всім попадаються піці, якісь коротше, ну, всякі такі штуки, а мені от картопля. чому? Не знаю, кардопля, це ні туди, ну, давайте п'ять, далі піца. Мені подобається піца, але мені подобається, знаєте, які там Єва, Марія, Валентина. Господи, Маргарита, коротше, Або Маргарита, або чотири сири. Ну, коротше, люблю. Давайте не знаю, два. Мені здається, що там ще буде щось прям. шаурма, не люблю. Люблю ту, що я люблю, роблю сама. Сім. Пив, полетіла. Далі нагетси, а бажаю, Давайте, напевно, один, тому що мені здається, що... Потім на першому будуть якісь корот, якась срань. О, це також люблю. Фастфуд це моє, ну, типу, коротше, нормально, три. улетіла, далі. Міско люблю, таке люблю, люблю. Це ж стейки, типу, якісь такі, ну, ж правильно треба називати. Давайте, давайте, не знаю, шістьорочку даємо. Полетіла. Гамбургер. Коли мені купували в дитинстві хеппі міл, то я гамбургер віддавала мамі, тому що я його не люблю. Давайте дев'яточку. Далі. Картопля, рис, що далі? Макарони, коротше, якісь. Не знаю. Вісім, напевно. Е, далі. Що це? Якісь кальмари, що це таке? Я не знаю, що. А, напевно, да, напевно, кальмари. Ну, я люблю морепродукти, тому давайте 4, і що буде на 10. -му? Точно остання маска. все.